Давайте відкриємо це буде Євангеліє від Матвія, 8 розділ, 23 вірш і нижче. Євангеліє від Матвія 8, 23. І коли Ісус до човна вступив, за ним увійшли його учні. І ось буря велика зірвалась на морі, аж човен зачав заливатися хвилями, а він спав. І кинулись учні і збудили його та й благали: «Рятуй, Господи, гинемо». А він відповів їм: «Чого полохливі ви, маловірні?» Тоді встав, заказав бурі і морю, і тиша велика настала. А народ дивувався і казав: «Хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому?» Слава Богу! От мене <clears throat> дивує, що, уявіть собі, море, вітри, все слухняне йому. А от людина ніяк, ніяк. Усе, усе підвладне. Для того, щоб зупинити бурю, він сказав слово. Тиша. Мало з того, що його слухаються бурі, там всякі. А давайте собі нагадаємо, прийшов в дім Яїра, де померла дочка Яїра, де там всі оплакували, все. Просто каже, кажу тобі, встань. І пам'ятаєте що? І вона встала. 10 прокажених. Скільки років вони були прокажені, ніхто не знає. Скільки часу вони вже були в такій великій біді. І ось проказа дотепер це хвороба, яка не лікується. Дотепер. І ось вони зустрічаються з Ісусом. Ісус дуже просто каже: ідіть, покажіться священникам. І написано, що вони розвернулися і пішли. Тоді священник оприділяв. І ось по дорозі написано, пам'ятаєте, що сталося? Вони очистились. Вони стали чистими. Уявіть собі, море слухняні, вітри слухняні. Уявіть собі, мама просить за дочку, бо дочка одержима. Сказав слово, і демон вийшов. Нагадайте собі, біснуватий з Гадаринської землі, де написано, що люди його в'язали ланцюгами, жив по печерах. Ісус просто сказав слово. І легіон демонів, це приблизно там від 2,5 до 4,5 тисячі демонів. Вони вийшли.
Він сказав слово. Ви подивіться, природні явища йому підвладні. Хвороби йому підвладні. Даже злі духи підвладні. А для того, щоб ти і я, ми стали підвладні, йому прийшлося померти. Для того, щоб ти і я, ми могли колись сказати, ми могли йому сказати так. Ми могли йому сказати, я буду тобі служити, то йому прийшлося померти на хресті. Такого слова не знайшлося. Ви уявляєте, наскільки ми з вами спортилися від гріха? Пам'ятаєте, що каже Господь на початку Біблії, книга Буття? Найбільше, що спортилося, серце людське спортилося. І каже, цілий день його роздумування, пам'ятаєте про що? Про зло. І ось усе, здається, підвладне, навіть духи зла, вони підвладні йому були, йому хватало слово сказати. Но для того, щоб ти і я, ми могли колись сказати, я християнин, такого слова не було. Тільки одне було – це хрест і це Голгофа. І все. Для того, щоб ти і я, ми стали послушні йому. Не було слова в його устах, яке би міг він сказати, стань послушний. Тільки одне, так було і написано, ти не захотів жертви такої, ти тіло мені приготовив. Потім в другому місці написано, я йду, як написано про мене. І ось від початку світу було просто провідано, що для того, щоб ти і я, ми стали послушні йому, йому прийшлося померти. Йому прийшлося померти. Брати мої сестри, як важно нам сьогодні оцінити це. Як важно нам. Пам'ятаєте, є таке місце одне дивне написано, коли перед лице Ісуса розібрали кришу певні люди, стелю, верніше, розібрали, і спустили розслабленого перед лице Ісуса. І написано, Ісус каже, прощаються тобі гріхи, і там багато людей возмущалися. Ісус задає питання і каже, що легше сказати?
Встань і йди. Чи кажу тобі, прощені тобі гріхи? Що легше? І насправді легше було Ісусу сказати йому, візьми своє ложе і йди додому. Це нічого йому не стоїло. Це слово просто стоїло. Но для того, щоб сказати, прощаються тобі гріхи, він мусив висіти на хресті. Він мусив перенести всі приниження, кари, все для того, щоб ти і я, ми сьогодні були послушні йому. Послушна людина може бути тільки в одному моменті, тоді, коли вона вільна від того, що зробило нас рабами. Це гріх. Від гріха. Від гріха. І для того, щоб ти і я, ми могли почути слова «прощаються тобі гріхи», то він мусив перенести страждання і смерть. І я б хотів нас сьогодні нас спонукати просто, оцінити, що твоє і моє спасіння, воно задармо. З одного боку тільки задармо. Це ти нічого не заплатив, і я. А він заплатив найдорожчу ціну. І ціна – це смерть. Це смерть. Нехай сьогодні Господь, Він благословить нас. Якщо сьогодні ми дивимося в своє життя, і ми бачимо справді, що ми ще не послушні Христу, тільки одна причина – це є гріх. Но є велике щастя, є кров Христа, яка написано, очищає нас від, пам'ятаєте, від якого гріха? Від усякого. Брати мої, сестри. Якщо сьогодні ми дивимося в своє життя і ми бачимо справді, які є ще, які є ще. Брати мої, сестри, сьогодні є кров Христа, яка може нас умити від всякого гріха. Слава Богу! Не залишаємося непослушні Йому. Але наоборот, ставаємо ще більше і більше слухняні Йому. Чому? Чому?
Ви подивіться, що відбулося в тій історії, дивно. Люди, коли дуже сильно були здивовані ним, через що вони були здивовані і побачили, що він справді Син Божий, що він справді Христос, що він справді, не такий. Знаєте, через що? Через послух, що море і вітер слухняні йому, через послух. Брати мої і сестри, ми деколи хочемо, щоб люди цього світу, люди, які, знаєте, що які ходять кругом нас, які живуть біля нас, вони повірили в Христа, вони повірили в Бога і пішли за Ним. І ми думаємо, як це зробити? Я вам скажу, як, відкрию секрет. Через послух Йому люди повірять в Нього. І не інакше. Тільки одна причина, що люди можуть піти за Христом через нас, це тоді, коли ми стаємо послушні Йому. Послушні Йому. Нехай Господь нас в цьому благословить. І так, перше, для того, щоб море, вітер, буря перейшла в тишу, йому хватало сказати слово. Для того, щоб людина стала здорова від своєї любої хвороби, навіть від любої хвороби йому хватало сказати слово. Для того, щоб смерть перестала бути смертю, а перейшла знову в життя, йому хватало сказати слово. Ну, для того, щоб простити нас. І ми отримали справді звільнення, і ми стали послушні Йому. І ми справді стали тими людьми, які переживаємо прощення, то йому прийшлося померти. Для того, щоб через наше життя був прославлений Христос, нам треба бути послушними Йому. Хай благословить нас цьому Господь. Давайте встанемо на ноги і ми помолимось.